Полянна і покарання Пів на другу Тімоті відвіз міс полі та її небогу до чотирьох п'ятьох найбільших крамниць за півмилі від садиби. Купівля нового одягу для дівчинки викликала у всіх неймовірне збудження. Міс полі відлягло. Вона розпружилася як людина, що ступила на тверду землю після ходіння по щойно застиглій вулканічній лаві. Розпашілі продавці, що обслуговували поляну і її тітоньку, мали цілу торбу жартів про дівчинку, аби до кінця тижня розважати друзів. Поляна випромінювала навколо себе усмішки та сердечну любов, бо як пояснила вона одному продавцеві, це так чудово купувати новенький одяг, тоді як раніше ви не мали нічого, крім місіонерських пожертв та жіночої допомоги. Одяг, який не треба ні підшивати, ні відпускати. На ходіння по крамницях пішла решта дня. Потім на поляну чекала вечеря приємна розмова в садку зі старим Томом та Зненці, яка встигла перемити посуд на приступцях, що вели у двір. На цей час тітонька Полі пішла до сусідки. Старий Том розповів Поліані багато цікавого про її маму, і дівчинка була достату щаслива від цього. А ненці переповіла про маленьку ферму Корнер за шість миль звідси, де жила її матінка та любі братик і сестрички. Вона пообіцяла Поліані, якщо міс Полі дозволить колись повести її в гостину. У них чудові імена, і вам вони сподобаються, зітхнула Ненці. Їх звуть Алчернон, Флорабел і Естел. А я я ненавиджу ім'я Нинці, зітхнула вона. Як ви можете таке казати? Це ж ваше ім'я, здивувалася Поліанна. Але воно не таке гарне, як інші. Розумієте, я була першою дитиною в родині, і мама тоді ще не читала романів, де вона знаходила гарні імена. А мені подобається Ненці, бо це ви, проголосила Поліанна. «Хм, Але мені здається, ви любили б мене не менше, якби я звалася Кларісою Мейбл, відказала Ненці. А мені було б набагато приємніше, оскільки я страшенно люблю це ім'я. Поляна зайшлася сміхом. Принаймні ви повинні радіти, що не гівзіпа. гівзіпа? Так, це ім'я місіс Вайт. Чоловік звертається до неї гіп, і це її дратує. Каже, що коли вона чує гіп-гіп, їй здається, що наступної миті пролунає ура! А вона не хоче, аби їй уракали. Похмуре обличчя Ненсі розпливлося в широкій усмішці. Хай тобі, всячина, тепер, коли чутиму нинці, згадуватиму про гіб гіб і сміятимуся. Що ж я рада? Вона урвала й вражено втупилася в поляну. А скажіть нам, міс Поліанна, ви навмисно граєтеся зі мною у вашу гру, аби я раділа, що не мене звуть зіпа. Поляна насупилася, а тоді засміялася. «А то ж, нинці... Але я не навмисне, я гралася, але це вийшло не самохідь. Розумієте, граючись, призвичаюєшся знаходити щось, з чого можна порадіти. І справді, здебільшого є чого радіти, якщо наполегливо шукаєш причепку. Можливо, з недовірою припустила Неці. Пів на дев'яту поляна поклалася до ліжка. Сітки ще не привезли, і її задушна кімнатчина нагадувала грубку. Поляна з жадобою дивилась на щільно зачинені вікна, але відчинити їх не наважилася. Вона роздяглася, охайно склала одяг, помолилася, задула свічку і вляглася в ліжечко. Бо наскільки вона пролежала, без сну в гарячій постелі заплющеними очима, перекидаючися на бік Їй здалося, що минуло кілька годин, перш ніж вона підвелася з ліжка, підійшла до дверей і прочинила їх. На горище стояла оксамитова чорнота і тільки місяць проклав срібну стежку на підлозі від східного слухового вікна. Рішуче зневажаючи страхоту темряви ліворуч і праворуч, поляна зробила швидкий вдих і почапала по срібній стежці до вікна. Вона чомусь сподівалася, що хоч на цьому вікні будуть сітки. Та ба. Натомість там був казково гарний широкий світ. І як вона знала, м'яке свіже повітря якого так прагли розпашілі щічки та руки. Поляна підійшла ближче і почала вдивлятися в широчинь. І тут вона побачила неподалік під вікном бляшаний широкий дах солярію тітеньки Полі понад входом до будинку. Це видовище виповнило її бажанням. Ото б зараз туди потрапити, вона боязко озирнулась. Десь там лишилася розпечена кімначина зі ще розпеченішим ліжком, але її вже відокремлювала від того страшна чорна пустка, крізь яку можна пройти лише на помацьки, витягнувши руки. Натомість попереду дах солярію з місячним світлом і прохолодним, м'яким нічним повітрям. Якби ж то її ліжечко стояло тут. Люди ж іноді сплять на вулиці. Ось, наприклад, Джоуль Гартлі з її рідного містечка хворів на сухоти і змушений був спати на дворі. Поляна раптом пригадала, що недалеко від цього вікна вона бачила низку довгих білих мішків, що висіли на цвяхах. Ненці казала, що в них улітку провітрювали зимовий одяг. Наївшись дрижаків, поляна допнулася туди, вибрала один гарний натовчений м'який мішок, у ньому була котикова шуба між що мав правити за матрац. Другий, тонший, вона склала як подушку, а третій, ніби напівпорожній, видався їй схожим на ковдру. Спорядившись таким чином, втішена поляна повернулася до осяяного місяцем вікна. Підняла раму, спустила мішки на дах, потім спустилася сама і обережно зачинила за собою вікно. Поляна не забула про мух із неймовірними лапками, на яких вони переносять всілякі страхіття. Яка приємна тут прохолода. Поляна аж вистрибом пішла по даху, вдихаючи на повні груди свіже повітря. Їй так подобався ляск бляхи під ногами. Аж вона два-три рази пройшлася із кінця в кінець, так любо відчувати просторінь після розжареної кімначини. Дах широкий, плоский не впадеш. Нарешті вдоволено зітхнула та згорнулася куточком на матраці з котикової шуби, підмостила під голову другий мішок, вкрилася третім, наче ковдрою, і налаштувалася спати. Я така рада, що сіток від комах іще не привезли, бурмотіла вона, блимаючи на зорі. Інакше я ніколи не мала б цього. Тим часом у кімнаті поруч із солярієм, бліда і перепуджена місто, мерщій одягала халат і пантофлі. Хвилинку тому вона тремким голосом телефонувала Тімоті. Мерщій сюди, і ти, і твій батько. Захопіть ліхтарі. Хтось є на даху солярію. Мабуть, видряпався по трильяжу для троянд, тепер може вдертися в дім через східне вікно на горищі. Я зсередини горище зачинила, але не баріться. І коли поляна вже засинала, її розбуркав блиск ліхтарів і тріозойків. Вона розплющила очі. Ось ти поруч Тімоті на драбині, старий Том вилазить крізь вікно, а за нього вирячилася на неї тітка. Полянно, що це усе означає? вигукнула міс Полі. Дівчинка закліпала з просоні сіла. О, містер Том, «Дітонько Полі, запнулася вона. Не лякайтесь. У мене не сухоти, як у Джоуля Гартлі. Там страшенна спека, але тітонько Полі, я позакривала вікна, і мухи не зможуть принести мікроби. Тіма тихотенько спустився вниз по драбині. Старий Том теж швиденько віддав ліхтар міс полі і подався за сином. Міс Полі закусила губу і почекала, доки підуть чоловіки, а тоді суворо проказала. Подай сюди негайно всі речі і залізай сама. Я ще такої дитини на світі не бачила, репетнула вона вже на горище, тримаючи однією рукою поляну, а другою ліхтар. Після прохолоди на дворі поляні видалося на горище ще задушніше, але вона не нарікала, а лише уривчасто зітхнула. Підійшовши до сходів, міс з полі кинула. Решту ночі, поляно, спатимеш зі мною. Сітки привезуть завтра, а доти, я вважаю, своїм обов'язком не пускати тебе з очей. Поляна затамувала віддих. З вами у вашому ліжку. не стямилася вона. Ой, тітенько Полі, тітенько Полі, які ви чудові. Я так мріяла спати поруч із кимсь рідним, тільки не з жіночої допомоги. Мені їх досить. Але ви, ви знаєте, я така рада, що сітки не привезли. Ви теж? Відповіді не було. Міс Полі простувала попереду. Якщо чесно, вона почувалася напрочуд безпорадною. Уже втретє, від часу приїзду Поліанни вона намагалася її покарати. І втретє, її покарання сприймалося як найвища нагорода. Не дивно, що у міс Полі почувалася на диво безпорадною.